Привіт! Мене звати Віталій, я тренер і засновник команди The Shark Team. І сьогодні ми розберемось, як навчитися плавати і не дати бульбазавра. Ви на каналі IZI SWIM. Погнали! Як навчитися плавати правильно і з задоволенням? Почнемо з того, що техніка плавання, правильна техніка плавання, по суті, лежить на трьох китах. Перше – це баланс. Друге – це правильна техніка виконання гребка. І третє – це взаємодія всіх м'язів як одного цілого на просування плавця вперед. Сьогодні ми почнемо з першого – баланс. Почнемо з балансу. Уявіть, що ваше тіло – це шальки терезів. З одної сторони у вас знаходяться плечі, з іншої сторони у вас знаходиться таз. Так як в зоні плечей у вас розташовані легені, відповідно, в них є повітря і вони будуть більш плавучі, вони будуть підніматися догори. Таз, відповідно, він буде опускатися донизу. І ваше завдання, щоб правильно збалансувати тіло і пливти легко, виправити це положення, тобто урівноважити. Як це зробити? Створюйте постійно навантаження на плечі, а таз за допомогою м'язів кору виштовхуйте догори. Чому це так важливо? Зараз поясню на прикладі плавців, які намальовані в мене на дошці. Плавець перший пливе з піднятою головою, таз в нього опущений занадто низько, і ногам потрібно докладати дуже велике зусилля для того, щоб його рухати вперед. Інакше він буде пливти або повільно, або просто стояти на місці. Так як м'язи ніг – це найбільші м'язи в нашому організмі, для їх роботи потрібно дуже багато кисню. І чим активніше ви рухаєте ногами, тим швидше ви будете окислюватись, швидше буде накоплюватися продукти метаболізму в м'язах, лактат. І ви або будете повністю зупинятися, або будете допливати до бортику басейну, маючи велику віддишку і підйом пульсу. Плавець 2. Голова в нього вже опущена в воду, але при цьому він не переносить вагу на плечі. Тому таз в нього знаходиться також глибоко, але не так критично, як в першого. Тут вже буде ситуація трохи краще. Зазвичай такі плавці можуть здолати вже там 2, 3, 4 басейни, перш ніж зупинитися з великою віддишкою. Все те ж саме, просто накоплюються продукти метаболізму, ви починаєте активніше дихати і вам хочеться зупинитися, перепочити. Перейдімо до третього плавця. Як бачите, він усміхнений, задоволений, тому що йому пливти легко. Плечі і таз в нього знаходяться в одну лінію, і всі зусилля, які він прикладає, спрямовують його вперед, на відміну від плавця 1 і 2. В них, якщо побачите, в них вектор буде спрямований більше вгору під більшим кутом, в другого під меншим кутом. Відповідно, і зусилля, які вони прикладають, будуть їх рухати не лише вперед, але й вгору. Тому ви просто дарма витрачаєте свої сили і кисень. Що ж, достатньо з вас сухої нудної теорії. Погнали в басейн, покажу, як це все працює.
Для того, щоб виконати правильно базову вправу на спині, постарайтесь плавно лягти на воду, при цьому плечі злегка відвести назад. Зверніть увагу, що голова обов'язково має знаходитись майже повністю під водою, лише обличчя, рот і ніс для спокійного дихання та очі у вас знаходяться на поверхні води. Інша частина голови знаходиться під водою. Дуже важливо відразу навчитися правильно дихати. Вдих ми виконуємо ротом, а видих виконуємо носом. Які можуть бути помилки в базовій вправі? Якщо ви надмірно вигинаєтесь, при цьому м'язи пресу розслаблені, тоді таз не зможе піднятись. Постарайтесь м'язи преса тримати напруженими і виштовхувати таз догори. При правильній роботі ноги мають згинатися в колінному суглобі не більше ніж на 30 градусів, а коліна не виходити на поверхню води. Амплітуда роботи ніг має бути невеликою, для того, щоб не створювати додатковий супротив з водою і не витрачати зайвий кисень. Також можна використовувати ласти, вони допоможуть вам виконати більше повторень та полегшити саме виконання завдання. Потрібно тільки пам'ятати про те, що ласти потрібно використовувати для допомоги балансу, а не для прискорення себе. Тобто не потрібно дуже швидко працювати ногами і швидко пропливати басейн від бортика до бортика. Якщо вам складно зробити базову вправу на спині, спробуйте зробити це з допомогою дощечки, просто притиснувши її до живота і виконавши ту ж саму вправу. Дощечка дасть вам додаткову опору і дозволить легше просуватися вперед. Якщо навіть з допомогою досточки вам важко виконувати вправу, спробуйте додати ласти.
Якщо ви впорались з першою вправою, спробуйте більш ускладнений варіант – плавання на боці. При цьому вам потрібно повернути тіло на 45-50 градусів. Голова залишається в незмінному положенні. Найчастіші помилки, які бувають, такі ж самі, як і в попередній вправі, коли ми працювали просто на спині, це проваляний таз за рахунок того, що ви недостатньо тиснете на плечі і виштовхуєте таз догори. Зверніть увагу, що ноги в цій вправі також працюють в сторону, не вгору вниз, як в попередній, а вправо-вліво. І ще одна базова вправа, я її називаю крутілка або перекати на спині. Ви працюєте, починаючи з правого або лівого боку, неважливо, і через кожні 3-5 секунди міняєте положення на протилежне. Попрацювали на правому боці 3 секунди, прокрутились, попрацювали на лівому 3 секунди. Що важливо, обов'язково, щоб голова залишалася непорушною. Якщо ви будете крутити головою вправо-вліво, то вас відповідно буде зносити вправо або вліво, залежно від того, куди ви повернетесь. Після того, як ви зробили вкручування, слідкуйте, щоб не було реверсу назад, тобто щоб ви не лягли на спину. Це також дуже часта помилка.
В наступній серії ми поговоримо, як правильно видихати в воду, і перейдемо до більш складніших вправ, також базових, які допоможуть вам навчитися правильно лежати на воді і плавати легко і в задоволенні. Якщо вам сподобалось відео, поставте вподобайку, не сподобалось, передивіться ще раз і вам воно сподобається. Якщо хочете не пропустити наступний випуск, обов'язково поставте дзвіночок, підпишіться, поширте і загалом допомагайте поширювати україномовний контент. Пока!